Друзі, всіх вітаю. другого лютого ми з Растінькою біжимо зустрічати схід сонця, пропонуємо вам бігти разом з нами. Але зараз по всій Україні тривога. І читаю, що на Кривий Ріг летіла ракета, її збили. Зараз поки тиша. Боже, збережи Україну і українців. Амінь. Друзі, і допомагаємо З С У, не забуваємо донатити. Все, біжимо на схід сонця. Растя вже побігла. Ох і Растя. Растя, ти що, обалділа? Дорогу перейшла сама. Подивіться, як вона поспішає. А поспішати є куди, так, тому що схід сонця все раніше і раніше. Зараз я про це розповім, але спочатку мені треба привітатися з Тарасом Григоровичем. Тарас Григорович, добрий ранок! Ми повернулися з Карпат. <laughs> Тарас Григорович дуже радий, дуже радий. Ого, в нього стільки квітів. Тарас Григорович, я рада за тебе. Клас, подивіться, скільки квітів принесли Тарасу Григоровичу. І подивіться на Растю. Я не встигаю за нею. Я в шоці. Біжить. Ланжерон, перевірити ланжерон. Так, друзі, алея слави, вшануємо пам'ять наших героїв. Вічна пам'ять. Растя, добрий ранок. Растя, почекай, привітайся з фанатами. Фанати чекають на тебе. Де наша Растя, питають, Растю чмоки. А Растя, подивіться. Ланжерон. Їй треба ланжерон. Хто тримає, <laughs> хто тримає ланжерон? Зрозуміли ви? Друзі, у нас на травці така ізморозь. Подивіться, мінус два зараз. Мінус два. Ну що, Карпати? Ну що там, драгобрат? Мінус два в Одесі вообще-то. Друзі, сонечко сьогодні буде красиве, ми його побачимо, але нам головне вчасно прийти. Воно вже прокинулось, потроху вже починає виходити. Але ми ще далеко від моря. Ну як далеко? Ще до моря нам хвилин п'ять іти. Так от, що я хотіла вам сказати, схід сонця. Ще коли ми зустрічали сонце останній раз перед цим, то ми приходили в сім тридцять вісім, а зараз схід сонця в сім вісімнадцять. Ви уявляєте, все раніше і раніше. Боже, мені здається, що я його десь бачу. Серед дерев там далеко. Ой, наше сонечко! І море, скільки ми його не бачили. Растя, хто тримає ланжерон? Давай швиденько.
Українське сонце зійшло. Добрий ранок, Україна! І відбій тривоги. Друзі! Вау! Вау, сонечко, сонечко, не сліпи, не сліпи, бо я не дійду. Оце воно дає, оце витворяє. Растя, з новим днем тебе! І всіх наших глядачів з новим днем. Гарного дня, незабутніх подій, тільки позитивних. Фух, клас. Друзі, іду на помацьки. Сонечко осліпило, нічого не бачу. Боже, там така сонячна доріжка ще в морі. Вау! Я такого давно не бачила. Та що ж таке? Всі діляться враженнями, так гучно <laughs> на, на ланжероні. Ой! Друзі, так виглядає ланжерон другого лютого. Добрий день, наша морічка, як я за тобою скучила. Я завелася, зупини мене, співає Растя. І біжить, біжить, біжить. Я не можу її зупинити, друзі. Все, вона знає, куди їй треба. Растя, Растя, на мене ноль уваги. О, що витворяє? До Ігоря пізніше підійдемо, відразу до моря. Як я скучила за цими звуками. Подивіться на сонячну доріжку, мені здається, як море підтанцьовує так.
Якась конкуренція. Ти зараз раз все виведеш.
Игнолтик.
Ой, а на пірсі пахне рибою. В іншому випадку я б сказала, бо що дурно пахне, а зараз просто подобається. <laughs> Мені просто подобається. Не знаю, я так скучила за всім цим. Боже, яка краса.
Рачки, ну що ви, готові до сезону? Ростете там хоч? Чи ні? Ростіть великі-превеликі. Бо зараз бачила рекламу, що на привозі продають наші чорноморські рачки більше двох тисяч кілограм. Уявіть, більше двох тисяч кілограм. Я згадую, як ми в дитинстві заходили в воду і хотіли, щоб нас ці рачки не щипали за ніжки. <laughs> Настільки їх було багато. Дві тисячі, там більше, ніж дві тисячі.
Ты понял, снимать, типа, чтобы полторы это не было видно. Два качества меняла так вот поближе.
Ще лебідя не вистачає. Можна зняти? Можна? Дуже красиво. Подивіться, як красиво. Дуже красиво, романтично.
Хочешь, мне что декілька кадрів зробити?
Я зняла. Гарного дня вам. Дуже красиво, скажи. М'ячик, м'ячик, зараз. Да. <laughs> Пішли кайфуліки, пішли кайфуліки. Юня, ну що там? Ти рада? Принюхується. А що ти принюхуєшся? Хтось їсть чи ти просто рідний запах, запах рідного ланжерону? Растінька. Растюня, увагу на мене можеш дати? Дай увагу. Расті, дай увагу. Ну, от як можна з нею розмовляти? Боже, яке спокійне море. Ми знаємо, що це затишшя перед бурею, що наступного тижня буде шторм, це сто відсотків. Але зараз ми насолоджуємось тишею. Тишею, спокоєм, море начебто знає наше життя. І знає, що зараз нам треба заспокоїтися, що нам ці хвилі ні до чого. Україна пережила масований обстріл за ці дні. Багато людей постраждало, всім постраждалим щирі співчуття, пораненим скорішого одужання. Вічна пам'ять загиблим. Жах.
Тому що лонжерон тримає Растю. Так, Растюня? Все.
Растя пішла вже на сніданок. Знайшла добрих людей, підійшла в наглую. <laughs> Растя. Ну, навичок не втрачаєш. Да, Растюня? Ми, ми їздили в Карпати, тиждень ходили по горах. Приїхали, я кажу, навичок не втрачаєш. Що вона постійно ходить, просить, шукає, хто їсть. Та ні, Растя, то вже наглость. Растя.
Давай, давай ще. О, так. Я теж люблю поїсти.
Все, дякуємо і пішли, Растюня. То треба забирати. Все, я не можу її догнати.
Ось моя подружка, я теж люблю поїсти. Ну все? Все, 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 все. Все, все, все. Я буду каву пити. Ти каву п'єш? Ні? <laughs> Скажи.
Да, Растюня, я думала, що ми поїдемо в гори, ото як люди їздять на ретріти, а ми на ратраках <laughs> поїхали, знайшли себе, гармонію в собі, покинули ці звички, нікому не потрібні, жебратство це, що ми приїдемо оновлені і життя почнемо з чистого листа, не будемо жебракувати, багато їсти, всього цього не будемо, але ні, ні. <laughs> Все, все повторюється, да? Шукаємо добрих людей, просимо, їмо. Да, Растя, молодець. Досвід не проп'єш, як то кажуть. Ніякі не ретрити, не ратраки, <laughs> нічого цьому не, не допоможе.
І яблуки, це як доповнення до завтрака. Я їх називаю яблука миті. Зазвичай ми їх в теплій воді, але основна їх властивість заключається в тому, що саме яблуко дозволяє прожити цю мить наповну з цим яблучним соком, вкусити і порадуватися, що ми зараз живі. Відчути цей день, відчути цей момент, скажімо, заземлитися, тому в тому їх є особлива мить. Вони трішки смачніші, ніж звичайні, і значно корисніші, ніж просто яблука. Тому не соромтесь, на всіх не вистачить, їх всього двадцять чотири. Пригощайтеся, я ще трішки пограю.
Да, іди візьми листівки. Іди листівки візьми.
Ви бачите, який сніжок, друзі. Друзі, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.